Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий сторіс, саме режимчик. Він називається Зона 51, якщо я не помиляюсь, і типу якось Roach, типу Рик чи щось таке. <laughs> Не знаю точно. Проте, ти знаєш, я таки побігав і насправді дуже і дуже добре зроблено. Ми просто зараз, ну, залетимо, власне кажучи, в саму гру, і ти просто сам все побачиш і переконаєшся. Тут у нас є ось до такий тир, і просто в чому прикол? Диви просто, <laughs> яке тут изобилие, скажімо так. <laughs> Оце всіх ганів, це жесть. І тут тобі і мачети, і револьвери, і ось якийсь blade baton. Що таке це таке, оце ваш blade baton? Не знаю, ну, в принципі. Обалдеть, золотий АК-12 є. <laughs> Lightsaber ось теж є. В общем, розгулятися, як ти вже поняв, є де. І що, власне кажучи, прикольно і цікаво, саме те, що це якраз таки є сторіс режимом, тому що отако ми залітаємо в лобі. Я можу створити, бачиш, глава 1, глава 2. А, ні, чекай, глава 1, частина 1, потім частина 2, потім потойбічна, ну, типу, як, коротше, не обов'язкова історія, side quest, як то кажуть, і, власне кажучи, саме звичайний survival. Тому ми, в принципі, обираємо, ти вже зрозумів, частину 1. Але я не хотів би, щоб нас так багато було. Ну, я, в принципі, отако сюди залечу ще раз. Friends only. Select, а ну. Ні, до мене всі попадають. Чому? Що за приколи? Я просто не хочу запускатися, коли купа народу. Це просто от не прикольно, в принципі, то. Тому, а ну, а якщо тако? А, тепер це працює. Що це дає? Куди крутити? Де крутити? А ну, почекай, почекай. Як то робить? Я не розумію. <laughs> Де кнопки? Да, дивись, spin free. Бемц. А ну, щось випаде прикольне. Axe, бандаж, Макаров. Якихось 500 оцих штук випаде, да? Я, в принципі, так і думав. А, в мене ж два роли є ще, поняв? Один безплатний на день і потім ще один. Але зараз запуститься гра, я так і не побачу, що мені випаде, да? А, чи нас просто викинуло з лобі, да? Прикол, окей. Я заробив ще 500 таких монеток, а ну. Я хочу, щоб мені випав якийсь gun. Можна якийсь Макаров там, я не знаю. Угу. Ну, понятно. <laughs> Можна було не надіятись на щось інше. Диви, gun box. А ну, 12 тисяч коштує. Йой, то багато. То прям реально таки багато. 20 тисяч. А ну тут в цілому більше, по суті, по факту немає що такого. Ладно, тоді, в принципі, запускаємося. Let's go. До речі, тут можна, в чому прикол, також обрати, диви ось, ну, собі голос. То є два чоловічих, один жіночий. Тому, в принципі, достатньо таки, ну, прикольно. Реально прикольно, що от просто розробник дає тобі таку можливість, тому що всі діалоги тут озвучуються, і це реально прикольно.
The missing people.
<laughs> Але я так поняв, що Юлька не хоче користуватися цією можливістю. Так що, понятненько. Стопе. А, ні, воно таки коштує 19 робоксів. Йо. Не хочу я тратити свої єдине 19 робоксів на той gun. І мені не так потрібен, якщо чесно. Ну, в принципі, отако бемц. Заходимо в якусь хату. Я ще не знаю, що нам треба робити, але я знаю, що точно отут ось оцей момент треба зазняти. В общем, поняв, появляються, коротше, іконки над тим місцем, що тобі треба зняти. Ось о, камін треба зняти, бемц, зняв. Ось о, чубзик виліз, диви. <laughs> Бемц тако зняв.
А, чесно? <laughs> Не вірю. Опа. Юлька якісь двері знайшла, прикинь. О, що це? Це фрітів, щось там, типу, далеко падати. А з нами копи ще й приїхали. Ми, типу, ховаємося чи що? Ми якісь зловмисники? Обалдеть. У нас появився objective. Пригай в дирку. Бемц. Окей, питань нема. Так, завдання: знайти якусь area і знайти вихід, знайти зону. Оці штуки, для них треба ключ. Ключ я вже знаю, де ключ воно у нас. Ось він саме, бемц. Отако. Ага. <laughs> А, да, поняв. Наскільки багато, що просто купила Гана це тупо на одну гру. Обалдеть. Бемц, поставили. Так, тепер повинно все бути окей, да? Да, відкривається, суперсько. Включити воду. І що, Blue 8? I need a lever. Я знайшов якийсь запобіжник. А де? Куди? Оце сюди? I need a lever. Той, як він? Треба. Важіль, важіль треба. А де він? А, сюди ось fuse, диви. Бемц? І ще щось відкрилося, обалдеть. І десь там, напевно, буде, да, важіль? О, тут є спринт, суперсько, можна бігати, щоб не так багато часу то все займало, бо неприємно все-таки. Бемц, і що, і все, да? Треба увімкнути воду. А тепер я увімкну, да? Да. І там ключ, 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 диви. Все, знаємо, куди нам треба бігти. Бем-бем-бем-бем, let's go. Так. Чудово, давай тепер відчинимо оцю штуку. А, це ключ до цієї хвіртки, да? <laughs> Хвіртка, калітка, хто як її називає. О, диви, зелений 3. Red, green, blue. Red, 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 red. А ми не знаходили червоний. Слухай, нам треба знайти червоний колір. Червоний колір ось. Воно. Один, тобто. Синя, я точно пам'ятаю, була 8. Відповідно. Тепер, виходить, 1, 3, 8. Окей, питань нема. 1, 3, 8. А, я не сам ввожу, поняв? <laughs> Мені треба було по-любому підійти до тієї цифри, нажати кнопку, щоб я почав реагувати на то, поняв? І він потім сам уводить код. Інтересно, цікаво. Тут є якісь двері. А ну, let's go. Що тут? Ось якийсь є шлях, а ну. Тут якась. А, це елеватор. Ліфт, це нам потрібно. Ну, let's go. А ми вже всередині, що? <laughs> Нас просто тепнуло, окей. Обана. Що відбувається? Що таке? Застряли? Обалдеть. Газ, прикинь. Нас травить чи що? А, можна сказати, да, що нас отравили просто. <laughs> Мій улюблений чорний екран. Ну і відповідно ТПшечка. Я вже бачу, куди нам, до речі, треба тікати. І ти знаєш. <laughs> Окей. А, так тут все одно підказують, да? А, он як я цікаво взбираюсь, диви. Поняв. Let's go. Тікаємо по вентиляції. Ой. Пуфала, як робив. Що це, якогось кента нашого замочили, чи що? А тепер є лом, прикинь.
Обалдеть. Вибираємося отсюда. І що тепер? А, спускайтеся нижче холом, да? Я це думаю, що тут, напевно, не так багато, ну, є де полутатися, у нас є де похилитися, що не менш важливо. І опять-таки гани, поняв? Вони за робокси, я не хочу за робокси. Можна якось, ну, взяти ган і не потратити робокси. <laughs> Чекай, я щось чув, каже Юлька. О, таракани. А що вони такі здоровенні? Вони на чому взагалі? На стероїдах? <laughs> Що це таке? Ага, поняв. Ось для чого треба була аптечка. Тому що оці жучки, вони якраз таки можуть, я так поняв, трошечки і піддамажити. Але, в принципі, я достатньо таки непогано справляюся з цими тварями, тому, в принципі, окей. А що, все, да? Чи де, чи що? В сенсі їх дуже багато. А, вони ось з дюрок вилазять, поняв? А ну, cover. Ага. Тепер треба всі оці дірки позакривати, поняв, в чому прикол? Це то так, то обалдеть. Ну, закриваємо, а що робити ще? Ану, ану, ану. Це ось остання. Бемц? Хорошо. Убити тараканів, які зосталися. Окей. Юлька там воно вогнеметом уже всього роздала стілька. <laughs> Нормально. Фу, надію, що це були останні. Чекай, тут поліція. Але, правда, поліція тут, ну, <laughs> як би мовити, трошечки перелякалась тараканів.
Looks like they had a weapon. This will come in handy.
Каже, виглядає так, наче в них були гани. Ой, мені дали револьвер. Оце вообще файно. Прям дуже таки добре. А що, куди? Що робіть? Move on. А, я можу тут пройти. Хорошо. Бемц. І що? Ми повинні знайти спосіб, як відкрити ці двері. Ну, не проблема, проте. Серйозно? <laughs> Це було так легко? А ну, бемц, нас степнуло, да? Ага. І опять-таки нам пропонують купити <laughs> ружбайчики за робукси. Ну, я, чесно кажучи, не хочу того робити, тому. Ух ти. А вогнемет дуже хороша штука проти них, поняв? Оце якраз таки прикол цього вогнемета. Бемц, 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 все по області випалив і все хорошо. Тому, в принципі, покупка хороша, але аби ж на постоянно давалося. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну мене ще й покусали навіть деякі, прикинь. Обалдеть. Ось диви, їх прям тут реально багатько. Я б не знаю, що ми тут би робили без вогнемета. Нам треба finish off the last of ambush. Що таке ambush? Я не знаю, що таке ambush, але. А, повбивати просто тараканів, да? Ми їх убили. Виглядає як слабка стіна. Ми можемо її зламати. Давай. І отако просто ломами, да? <laughs> Поняв. Так, а в нас появилися нові таски. У нас появилися нові таски. Треба трошечки захищатися, бо тут біда. Тут тараканчики. Давай, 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 дефай, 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 а я буду ламати. Давай ще трошечки. Ну, бемц, хорошо. Все, бемц і закрились. <laughs> І що ви тепер зробите правильно? Нічого. Можу купити full heal за 8 робоксів. Не хочу. <laughs> Я не хочу. А, можу оцею штучкою скористатися. Хорошо, бемц. В принципі, я думаю, що ми десь ще знайдемо, і це не буде великою проблемою. Опа. І закрилося отако. Круто. <laughs> Виглядає так, наче вони не хочуть нас відпускати. Зачекай, що це в біса таке?
Якийсь бос? <laughs> А це типу зомбовані, поняв? Обалдеть, це таракани проникли в їхню голову, і вони зараз ними керують. Обалдеть. Отако каже, солдати, спіймати їх. <laughs> Ну давай, давай, нападай. В принципі, я думаю, що ми задефаємо то з легкістю. Та я краще б стріляв з того, з пістолета, а от таких маленьких убивав би з патичка свого. Ух ти, ух ти, неприємно. Бем. Бем. Де? Де ще? Є? Нема? Є? Перезарядка тоді. І нам треба 1,5 хвилини просто протриматися. Ну, в принципі, окей, це не так важко і не так складно. Ага, тараканчики. Вони просто чогось залагали, походу. <laughs> Окей. Ух ти. Ух ти. Ай-яй-яй! Покусали. П'ятки. Я б отако просто таких завалив би, поняв? Бо ці малі це вообще. Вони не така загроза, поняв, як оці, що ходять. Перезарядочка, так. Ти пішов вон отсюда. Що? Де? Ще щось відкрилось, да? Да, воно. Бем. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой. У вас тут прям реально багацько. Ну тоді перезарядка. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. <laughs> Так, тараканчики. Тараканчики, штука така, що неприємно, коли їх багато. Опа. А вони ще й можуть швидко бігти, коли за спиною твоєю, чи що, не поняв? Ти бачив, він якось наче прискорився в моменті. Проте отако. Просто заспамити, тихо, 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 відійти, бо вже трошечки боляче. Бем, хорошо. Розібрались, да? Ну, начебто да. От наче все. А, ось ж, ну йди сюди. От тепер точно все. Каже, проте це все одно ваш кінець? Що? А, лол. <gasps> Це бос, поняв? Це бос. А я не знаю. Нам прям якось треба його розводити. І переважно треба стріляти йому в голову. За мною біжить. А, синя хвиля наносить той damage. А я не ухилявся навіть. Оп, тихо, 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 тихо. Диви, він в якомусь синьому щиті, обалдеть. Тихо, що таке? Що таке? Жуки виходять, да? Да, диви. А де цей жук? Здоровий цей? Саме їхній головний сховався чи що? Не можу поняти. <laughs> Не поняв. Тихо. Оце треба перебити все. Ну, ми, в принципі, нормально поки що тримаємося. Повинні завалити, да? Згіря? Давай, давай, нападай. Осталася хвилинка. Ці тараканів, оцих малих, прям вообще в першу чергу, напевно, треба мочити. Ой-ой-ой. Багатенько я вас тут зібрав усіх. Все, хорошо. Помогти. А, ладно. <laughs> Я поки біг, вона сама справилася. Все. Хорошо. Наступні ворота відкриваються. А значить, нова пачка так-то мішенний. А ну давай, давай. Так, звідси прості тараканчики. Отакого я завалив би першим. Тому що вони капець всі які неприємні, неприкольні.
Тихо, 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 тихо. Все, там більше великих не осталось, тільки такі маленькі. Але маленькі, в принципі, сплешом убиваються. До цього патичка є splash, як я поняв. Так що, в принципі, не проблема. Знов десь відкриваються. Ага, ось все, бачу. Бем, бем. Бем. Хорошо. Ух ти, а їх там прям реально багато, диви. Ой-ой-ой. Нормально, да? Самих великих задефали. Тепер малих оцих прищавих жуків. Опа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А! Тихо, тихо, тихо. Йому треба прям, поняв, в голову стріляти. Там тоді самий найбільший damage проходить. І тому, власне кажучи, це важливо робити. Отако. Якраз в спину йому зайшов. Давай, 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 давай. На кулаках, на мужика. <laughs> Давай. Все? Перемога, ні? А, він що, просто втече чи що? See you around. Він реально просто тікає? <laughs> Іди сюди. А чекай, а тут я хоч не той нас не закриє, ні? <laughs> А, глава 1, частина 1 complete. Плюс 500 кредитів. Нормально, нормально. But they managed to escape. Типу, нам якось не вдалося вибратись. It's time to stop him for good. Час його зупинити, коротше. Part 2 unlocked. Отако, і нас назад тепає, окей. <laughs> Ну і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо режимчик вам сподобався, бо, власне кажучи, мені дуже, то обов'язково ставте свого вподобайдена та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати такі крутецькі відеоролики, такі крутецькі режими, тому що, в принципі, можна і залипнути. Ну, а якщо у вас також є цікаві ідеї для наступних моїх відеороликів, то не лінуйтеся, спускайтеся в коментарі та пишіть, я прочитаю абсолютно кожен. <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.